У Кривому Розі попрощалися з Ігорем Андрюхіним. У складі сімнадцятої танкової бригади наш земляк боронив Україну на східному напрямку фронту. третього січня у боях поблизу селища Красна Гора на Донеччині сорокадев'ятирічний воїн отримав смертельне поранення. Сьогодні жалобну панахиду за бійцем провели у Спасо-Преображенському соборі. Висловити останню шану загиблому прийшли рідні, друзі, бойові побратими, колеги з підприємства «АрселорМіттал Кривий Ріг».
Ми довго працювали з Ігорем на другому мілкосортному стані. Дуже добрий хлопець був, порядливий, любив, любив працювати. Він всю життя трудився, трудився, і оце ж пішов заборон... боронити нашу країну. Добра родина, добре він працював, добре відносився до дітей, до жінки. До... Ну, гарна, порядна людина була. Колектив наш, бригада наша, всі зазвонилися, сказали, отака у нас втрата. Жив заради, заради дітей. Все, все, все для дітей.
Світлана, колишня дружина загиблого, згадує, як бачилися востаннє кілька місяців тому на весіллі їхньої спільної доньки.
Дуже гарний чоловік, дуже гарна людина. Завжди відзивчивий. Як треба щось десь допомогти, все, дуже чуйний. Дуже піклувався за своїми дітьми, турбувався, щоб вони були гарними людьми.
Він був справжнім героєм. І ще в перший день війни, у лютому, він пішов і він сказав, ми його питали, чому саме зараз? Тебе ж діти є. Він сказав, саме через те, що у мене є діти, я йду. Він йшов, щоб захищати свою вітчизну, захищати своїх дітей, щоб його діти жили на своїй землі, тут, щасливо і вільно. І він загинув як справжній герой. Він був героєм, він є і він буде героєм для всіх нас. Він нічого не казав, аби ми не турбувалися, аби ми не хвилювалися, він, він все тримав собі.
За мужність, відвагу та героїзм рішенням Криворізької міськради Ігоря Андрюхіна посмертно відзначили нагородою за заслуги перед містом. Вікторія Добровольська, Артем Кравченко. Цей день.